Шпалерами ми вже справилися, ми підібрали малюнок, ми вже їх нарізали і дійшла черга до того, що ми їх будемо клеїти. І ви всі знаєте, що під шпалери мають бути ідеальні стіни. Як ми їх готували, в мене все є на каналі, я залишу ссылку під відео. Ви зайдіть, кому цікаво, і подивіться. Дивіться, у мене шпалери вінілові на флізеліновій основі. Це означає, що клеєм ми будемо намазувати тільки стіну. І для цього потрібний клей, який підходить до наших шпалер. І зараз ми з вами будемо його готувати. По інструкції для моїх шпалер, назву я не можу назвати, бо це буде реклама, мені було потрібно 6,8 літра води. Я взяла 6 літрів. Що ми робимо далі? Берете, відрізаєте ось так кінчик. У воді ось так берете рукою, можете не рукою, можете насадкою для шпакльовки так само зробити. Ну, в даному випадку я роблю рукою, мені так зручніше. І ось так водичку крутите ось так і потрошки всипаєте сюди клей і ось так розмішуєте. Клей вже в мене, ось як бачите, вже зроблений. Залишаємо його на 3 хвилинки і потім знову нам буде потрібно його перемішати. Поки настаюється наш клей, ми не будемо гаяти часу і зараз зробимо невеличкий, проміряємо зараз стіни, у якій послідовності ми з вами будемо клеїти наші шпалери, тому що вони у нас, як ви знаєте, двох кольорів. І ось оця стіна, і ось тут цієї стіни сантиметрів 30 у нас тут будуть білі шпалери. Тому ми зараз подивимося, де починається і де закінчується наша полоса шпалер. Дивіться, я ось проміряю, завжди я на откос випускаю сантиметрів 2 на всякий випадок, тому що рівень откосу може бути не співпадати із шпалерами. І ось проміряємо метр 6, де у нас закінчується, і ставимо ось так відміточку. І далі у нас іде угол. І справа в тому, що я ніколи не зарізаю шпалери на углу. Я їх роблю повністю шпалерами. І як це я роблю, я вам покажу. І хто дивився початок нашої роботи, хто не дивився, зайдіть, будь ласка, на канал, там ви все побачите, що ми рівняли з вами угол не по рівню, а ми рівняли тільки стіни, тому що у нас косметичний ремонт і в нас не стояла задача вирівняти угол під 45 градусів. А ми з вами просто рівняли, щоб була рівненька ця стіна і рівненька ця стіна. Це означає, як говорять, зрительно, щоб було все рівненько. Тому Сьогодні я вам покажу, як можна зробити угол повністю, щоб він у нас не зарізався, шпалери не зарізалися на углу, а щоб він у нас був суцільний цей угол. І як це я буду робити, я вам теж покажу. І наш угол, щоб він у нас не зарізався по углу, щоб шпалери не різались, він у нас буде складатися із двох полос шпалер. Оскільки у нас ось тут має бути 30 см, ми ось відміряли і ось поставили ось тут відмітку, що тут у нас 30 см. А ця сторона, ось ми знаємо, що шпалера закінчується ось тут, і ми виміряємо, щоб так виміряємо оцей кусочок, щоб у нас на цій стороні десь заходило сантиметрів, ось я зараз скажу, сантиметрів 10 на цю сторону, щоб заходило. Ось тут буде закінчуватися ця полосочка. Для чого? Тому що у нас угол нерівний, і щоб нам вийти на ту нерівність, яка у нас тут, нам потрібно більше взяти від угла сантиметрів. Тому я взяла 10 сантиметрів, щоб у нас був запас для того, щоб нам зарізати шпалери на цій стороні. Тому зараз заготовлюємо клей і нарізаємо полосочки, які нам потрібно. Клей у мене вже готовий. Тут у мене 6 літрів води, а потрібно 6-8. Якщо він мені буде густувати, я його потім розведу водою. Дивіться, оцю першу полосу ми зараз перевертаємо. Оскільки це у нас низ, а то у нас верх, ми ось так її скручуємо і готуємо для того, щоб ми її клеїли. А ця полоса друга, ми ось беремо з цієї сторони, з якої у нас співпадає малюнок, і нам потрібно вирізати її по довжині по 44 см. Ось ми ось так виміряємо по всій площині, і нам буде потрібний такий кусок. Ось бачите, цю ось полоску я вже відрізала. Зараз я її переверну. І ось так ми її скручуємо для того, щоб нам вже її потім клеїти. І що робимо з вами далі? Дивіться, ця сторона у нас шпалери була для того, щоб ми підібрали малюнок з цієї сторони. А тепер нам потрібно, щоб у нас на тій стороні у нас теж була суцільна ось така шпалера. Тому що ми будемо по рівню підбирати одну шпалеру і другу. Тому зараз по цій стороні ми з вами будемо зарізати 30 см.
Відрізали ми вже і другу сторону. Перевертаємо. Обов'язково намічайте, де у вас низ, де у вас верх. І скручуємо нашу полоску для того, щоб її приклеїти. Ось такої консистенції в мене получився клей, як бачите. Нам буде потрібна зараз кісточка і валик. Ось так ми його прохвачуємо в клеєві. Ось як бачите, я відбила рівень для наших шпалер. І починаємо ось так наносити клей на стіни. І починаємо. Беремо шпалери, обов'язково ж там, де верх у вас. І ось так по рівню починаєте ось так приклеювати наші шпалери. Ось так заглажуєте. І ось такий принцип наклеювання шпалер. Клею далі. Ось так у мене це вийшло, як бачите. Ось така вийшла полосочка у нас вже приклеєна. І ось я беру ось так такий валик і проходжуся ще валиком, щоб у нас рівномірно по шпалері був клей. Ось так. Ось так, бачите, принизу там у нас все таке ви з вами виміряли. І ось уверху ось так. І тепер доходимо до угла. І зараз ми з вами клеїмо полосочку 44 см по углу. І так, намазали стіну клеєм і починаємо підбирати малюнок Ось так, дивіться. По нашій шпалері. Обов'язково, щоб він у нас співпадав. Гарненько, ось, бачите, я взяла менший такий шпательок і гарненько ми його приглажуємо. І ось тут акуратненько, ось так по углу. Якщо у вас ось така ситуація, не переживайте, це все будемо виправляти. І ось так по углу клеїмо оцю сторону стіни. Ось така в мене вже вийшла стіна, як бачите, ось красива така. Ось тут у нас малюнок співпадав, ось бачите, шва практично і немає. Не практично, а його зовсім немає. І ось такий вийшов у нас угол. Дивіться, бачите, вирівняний, красивий. І зараз нам потрібно буде, ось бачите, у нас тут є міточка. І сюди нам до угла 30 см у нас відрізана полоска. І зараз ми виставляємо ось тут рівень по цій і будемо наклеювати до угла нашу полосу. Рівень я ось виставила. Ось тут у нас 30 см, ось міточка в мене є, як бачите. І починаємо клеїти цю полосу 30 см. Ось так у мене вийшло, дивіться, тут у мене рівень. Ось і по рівню йде шпалера. Бачите, вверху он скільки там відходить від угла. І донизу сходить. Сходить, якщо ви неправильно поставите рівень, то у вас, якщо у вас такі угли нерівні, у вас нічого не вийде. А так ось у нас вийде ось так. Тепер продовжуємо далі. Дивіться, у нас ця шпалера, ось, бачите, лежить на цій шпалері. Тепер нам потрібно відступити від угла, ось там зараз сантиметрів 5, і тут виставити рівень. Ось бачите, виставила я на цій стороні ось тут рівень. Ось скільки у нас заходить на шпалеру він. І зараз будемо зарізати по рівню наші шпалери. Беру лінійку, ось так прикладаю по рівню, ось так рівненько. І починаю зарізати.
Тепер дивіться, ось це, що ми з вами відрізали, ми ось так його. Ой, щось у нас тут трошки отак. Воно у нас ось так пішло. І потім прибираємо цю обоїну. І теж ми її прибираємо. Ми, ось бачите, прибрали шпалери, і тепер ось у нас виходить ось така красота. Дивіться. І там, де у нас з'єднання, ми ось так валиком гарненько їх прокатуємо ось так. І в нас їх зовсім не видно. Бачите? Продовжуємо клеїти далі. Оскільки у нас рівень вже є, тому ми зараз намазуємо стіну і приклеюємо сіру шпалеру. Ось так це в мене вийшло. Бачите? Угол не пустий. Бачите, при самому цьому шва немає. І вийшла ось така вже стіна. Я не знаю, чи вам видно, бо світло зараз вже погане. Продовжуємо вже клеїти далі. І ця вже сторона у нас буде сіра. Буває ще така ситуація, по якійсь причині вам потрібно залишити шпалери і доклеювати їх на другий день. Тому така рекомендація. Останній лист, який ви приклеїли, ніколи не приклеюйте закінчення листа. Тому що якщо ви приклеїте лист і на слідуючий день ви приходите і доклеїте слідуючу полосу, то у вас з'єднання може бути видно. Щоб цього не трапилося, залишаєте ось так закінчення і на слідуючий день продовжуєте клеїти. Промазуєте закінчення клеєм, приклеюєте і продовжуєте клеїти слідуючий лист. І у вас з'єднання не буде видно. Ось наклеїла я вже, дивіться, сірий колір шпалер. Ось так це в мене вийшло. Ось тут таке у нас красиве з'єднання, ось, бачите? І зараз ми з вами будемо доклеювати ось цей наш проблемний низ. І зараз я вам покажу, як це в нас вийде. Ось ми намазали з вами стіну. Беремо кусок шпалери і ось тут по рівню ми приклеюємо її, цю шпалеру. А тут ось десь сантиметр ми з вами повинні ось так положити шпалеру на шпалеру. Ось так це в мене, як бачите, вийшло. І тепер дивіться, я ось виставила рівень, по якому мені потрібно, ось бачите, тут іде у нас нахльост шпалера на шпалері. І тепер ми ось беремо шпательок отак Ось так його вирівнюємо. Тут трошки незручно. І починаємо підрізати. Все, це ми прибираємо. Знизу ми ось цю полосочку теж прибираємо. І ось така виходить у нас красота. Заглажуємо наше з'єднання. І ось така вийшла у нас красота. І полоса наша вийшла гарненька, і ми з цим завданням справились. Ось так виглядає кімната, бачите, вже з шпалерами, вже роботу сьогодні завершила. Ось так ця стіна у нас ця, що з сірими шпалерами. Така. Ось таке у нас, як бачите, з'єднання тут. Ось тут наша полоса, яку ми з вами кроїли. Дивіться, як вийшла гарненько. Все рівненько, все добре. І ось так у нас вийшли білі шпалери, бачите? І ось так виглядає ця стіна, ось, як бачите. А ось так виглядає, ось як бачите, ось тут шпалери за трубою. Угол наш рівний, бачите, не різаний. Ось такий суцільний. Я вже розповідала, як його так клеїти. Стіна така вийшла, там, бачите, речі мої, потім заберу. Ось там будуть розетки. Ну і ось така кімнатка вийшла. За батареєю ось тут рівненько вийшла у нас біло, красиво поклеїла. Так разом ми з вами зробили косметичний ремонт цієї кімнати. Якщо хтось скористається моїми порадами і комусь це буде потрібно, я буду дуже рада. Заходьте на канал і ви побачите послідовність нашої роботи. Я під відео залишу силочки, так що, будь ласка, заходьте, підписуйтеся. Я думаю, ця інформація, яку я вам дала, буде корисна. Всім миру і нехай у всіх все буде тільки добре.